Привіт, друзі! От нарешті мені прийшли новою поштою а, нові раколовки. Це закриті раколовки, називаються зонтик. Бо я обично, як ловлю в себе на ставах, то я використовую обичні от старі оці відкриті раколовки. От такі раколовочки прийшли. От одну ж з них я розпечатав. Зараз відкрию, покажу, які вони на вигляд. Отак просто вони відкриваються. Мають шість входів. От. Бачите, з кожної сторони от, по такому входу, щоб заходили і раки, і риба. От. От бачите, тут такий замочок відкривається, це щоб можна було раки достати, там, витрусити. От всередині є такий кармашик, це на наживку там, на часник, ракушки, там, хліб з часником, на якусь падоль. От. І тут зверху такий поплавочок, от, і вони ставляться. Складаються також вони легко. От. Оп. Ой, чуть око не вибив. Треба бути обережніше. От, собі в рюкзачок поклав, от, і поїхав по своїх справах. Що, будемо пробувати? Вісім ранку. Їдемо провірати раколовки. От вночі дощик такий пройшов. Ай. Трошки прохладно. Але під вечір сонечко трошки вийшло, було тепло, може якісь раки повилазили. Коротше, зараз все подивимося. От першу раколовку достав, от як я казав, от, дивіться, раки, раків нема, а, а дивіться, скільки оцього йоржа попало. З десяток. Йдемо другу провірати. Плітка і йоржики також. Рака нема. А ні, друзі, таке є пару раків. Подивіться, скільки їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Маленькі. Я кажуть, не собі не котові. Випустимо їх назад в став. Ну, от йоржики, які попалися, я їх вже просолив. Я вже другий раз водою промиваю. І без муки, без нічого, зараз їх зразу на пательню.
Зараз заливаємо воду, як я казав, і на пательню. Осторожно. Нічого, в раковину впало, то нічого страшного. Це що впало, кидаємо. І на сковородку. Отак йоржиків я піджарив аж так, щоб покрасніли. Їх можна їсти прямо отак повністю. Дуже смачно. Якщо відео сподобалось, лайк. Якщо ні, дизлайк. До зустрічі.